Бійтесь, ми вас кремуємо разом з черв'яками.
Ви будете плакати на похороні?
Ні, в мене атрофовані слізні залози. Я буду в скорботі.
Мені б хотілося, щоб на похороні всі плакали. Мама, тато, особливо тато. Щоб вимолював пробачення за те, що жодного разу до мене не приїхав.
Вам потрібно припинити ненавидіти його. У нього була вагома причина.
Яка? Його викрили спецслужби?
Ні, він не знав, що ви живі.
Все він знав.
Ваша мама сказала, що ви народились мертвою.
Хто вам таке розповів? Мама?
Він сам розповів. Ось його лист.
Для мого душевного спокою. На минулому тижні в мене зник комбідрес.
Ні, це я для свого. Психоаналітики теж повинні розслаблятись.
Віддайте мені його.
Комбідрес?
Лист!
А може, спочатку пограємось у хорошого і поганого татуся? На минулому тижні ви пропустили 3 моїх сеанси.
Я була на теплоході з президентом. Френк Сінатра може це підтвердити.
До записничка нічого не записуєте?
Я записую.
Так, добре. Тоді дайте я прочитаю.
У мене його немає.
Я для неї бігаю, вишуковував в архівах дані про батька. Як ви не розумієте, цей щоденник мені дуже потрібен. І це ж для вашого блага. Добре, добре. Скажу чесно, є вірогідність того, що ви побачили те, що неможливо було записувати. І тепер це питання державного рівня. Тому буде краще, якщо ми віддамо його тим, кому він потрібен більше. І будемо сподіватись, що вам за це нічого не буде. Добре. Давайте так. Зараз ми закриваємо очі і подумаємо, де ми могли залишити свій щоденник. Подумаємо і про все розповімо Грінсену. Так, міс Монро, де ви бачили свій червоний щоденник востаннє?
Сучка. Яка ж ви зіпсована дівчинка. Поганий татусь повинен вас покарати. А потім хороший пожаліти. А потім поганий знову покарати. Юніс! Швидше неси шприц і порцію адреналіну! Схоже, серце зупинилось.